Доброго раночку всім. Займалася цигун, я займалася цигун, і мені так захотілося щось розкласти, щось вам сказати таке добре. Бо в Дніпрі було гучно, я поки що не знаю, де воно було, але десь було. В мене все гаразд, ми навіть не чули. Спали, навіть не чули. Так, звуть мене Viktoria Kyba. Я дуже люблю готувати, люблю розкладати розклади на таро. Ну, я люблю дуже спілкуватися і з картами, і з вами. Тому, будь ласка, підписуйтеся, залишайте коментарі, вподобайки ставте. Так, зараз знаєте, що я зроблю? Я зараз витягну карту на день. І я вас дуже прошу, пишіть мені питання, які ми хочемо роздивитися, подивитися на якісь питання, відповіді. Тому пишіть в коментарях, а я буду знімати відео, а може я навіть вийду в ефір. Я хочу зробити такий ефір. У мене є карти Ошо Дзен Таро, і я хочу провести такий аналіз з цими картами і з картами Ошо Дзен Таро. І так, дивимося, що нам сьогоднішній день дасть, принесе. Страшний суд. Страшний суд. Ну, я думаю, що ми всі розуміємо, про що ця карта. Все, що відбувається з Дніпром, давайте зараз про Дніпро. Всі люди, які причетні до того, що в нас відбувається. І я хочу сказати, що не Дніпро, це вся Україна. Щось мені прийшло Дніпро, але це вся Україна. Тому, бачите, це ж великий аркан. Тому я думаю, що це у нас по всій Україні. Всі-всі получать по заслугам. Але Бог же ж він праведний, він прийме таке рішення, яке вирішить сам. А ми повинні довіритися йому. Але, знаєте, все одно держати себе якось, держати себе і не розкисати. Так, і наступна карта – це рицарь мечів. В правильному положенні, бачите, він кудись мчиться, мчиться, а в нас зупинка. Мені здається, що щось должно вже зупинитися, оці всі наші страждання. Ну, з нашого боку це страждання, а Бог, він вирішить сам. Слухайте, буде щось, зупинка якась відбудеться. Щось відбудеться таке, що зупиночка. Боже, і після цієї зупинки, дивіться, буде нам щастя.
Це аркан сонце, бачите, сонце. І там дитинка намальована, і сонце. І також, бачите, я дуже люблю цю карту цю за те, що там соняшники намальовані. І я хочу так прямо сказати, що буде якась зупинка і все буде класно. Якщо брати в маленькому масштабі, то це на сьогодні. Щось таке може в маленькому произойде, якесь маленьке, щось маленьке відбудеться, якесь, боже, событие, як воно событие? <laughs> Так, боже, я прям насолоджуюся цією картою. Вони і для України создали цю карту, зробили. Так, і ще зараз одну достанемо. Так, ну, а ця карта про те, що треба бути рішучими. Але це, бачите, паж мечей. Це сама наймолодша карта. Тому треба бути рішучішими. Бачите, це мечі і каже про те, що треба бути рішучішими. Для того, щоб у нас все получалося, треба брати все в свої руки і робити. Ага, імператор перевернутий. Перегорнути треба весь мир, весь світ. Все перевернути з ніг на голову. Зробити по-своєму. Ви зрозуміли, імператор – це про правильно, ну, якийсь вже порядок, все, що вже давним-давно устої якісь, і нічого не міняти. А ми такі люди, ми все поміняємо, ми зробимо по-своєму. І не треба цього боятися. Так, і остання карта на сьогодні. Так, ну дивіться, це дев'ятка кубків. Ну, це кажуть, знаєте, як кажуть, це що все своє тримаю при собі. І емоції, і думки, бачите, червоний у нього такий чалма червона, ручки сложив, закрився. І пам'ятаєте, як наш президент закрився, коли спілкувався там, ви зрозуміли з ким. А в нас вона перевернута. Будемо мінятися, відкриватися. Давайте відкривати свої емоції, дарувати один одному емоції. От ми все одно сидимо всі в якійсь своїй такій коробочці, а карти кажуть, що відкривайтеся, нічого не бійтеся, Боже, нічого не бійтеся. Ладно, ще одну, <laughs> ще одну. О, ви бачите як? І зразу карта зірка випала. А знову великий аркан. Ви подивіться, скільки великих арканів тут повипадало. Ну, дуже багато.
Ой, і оце вода чиста, і зірка, ну все, і там сонце, тут зірка. Нічого не боїмося, все буде гаразд, все буде гаразд. Я вас дуже-дуже люблю, і я дуже хочу, щоб у нас все було добре. Все залежить від нас. Все, люблю вас, до побачення. А, я ж прошу вас, якщо ви хочете якесь питання роздивитися, будь ласка, пишіть мені, я буду задавати картам і буду вам показувати.